Сьогодні, друзі, ми знову у горах. Дивіться, перші наші знахідки. Ось таких красотуна три. Так. Сьогодні ми в нашій звичайній компанії. Я, Ірішка і наші собакини. Вітаю, друзі! Сьогодні тридцять перше липня. Ми в горах Львівської області. Тільки зайшли до лісу, перші знахідки вже є. Друзі, ті, хто нас уважно дивиться, дві ночі пройшло, як ми тут були. І тоді, якщо пам'ятаєте, було дуже багато дрібних білих грибів. О, мухомор сіро-рожевий. І я казав, що ми обов'язково ще раз приїдемо. От ми і приїхали. Подивимось, як за два дні цих підросли грибочки. То, що ми знайшли спочатку оці підберезники, і воно Іріша збирає, то означає, що навряд чи тут хтось був. Ну, подивимось, друзі. Самим дуже цікаво. Тому що ми навіть залишили там біленькі грибочки, мал- маленькі такі. Я точно запам'ятав ті місця. От і подивимося. О, що це, підберезник? Ану, ні, ілі мухомор.
Так.
Ні, підберезник.
Ні, ні. Я вже бачу, що стовпчики знайшла.
Ану. О, які гарнюсики. І чисті, да, Іріш?
Ото так? Ага.
Так, а де Жека?
Та он.
Ага.
А нам куди далі?
Так, Іріша, нам прямо ось так, так? Доходимо до стежки і ліворуч йдемо під гору потрошки. Нам десь з пів кілометра до тих місць.
Великий під, підбережник.
Підберезник? А бачу, старий, да.
Ага, та великий.
Вам покажу. Ось він.
Це оце, оця стежка, так?
Ні-ні-ні, далі. Не ця стежка, Іріша. Цю одну оту ми стежку проходимо. От тут, до речі, уважно дивись, дуже багато було підберезників молодих. Сьогодні, друзі, десь двадцять два градуса. Дуже комфортно. Вітерець є. Сонечко проглядує. Хмаринки є, але дощику не обіцяли. Бачите, я ж говорю, треба уважно дивитися. То тут вони, друзі, будуть і ще й будуть. Цікаво, що по білих. Ну, зараз все побачимо. Буквально ще трошки. О, ще один. Бачите, які. Оці гарні.
Воно ще два стоять. Бачите? <laughs> Один і другий. О, які. Ірішка, бачу, збирає. Ану, показуй. О, який ж гарний. Ага. Де ж? А, вон він. А ось ще поруч.
Угу.
Так, друзі. Друзі, впевнений, сьогодні буде такий похід.
Вони такі, такі гарні прям.
А, що, білий?
Ти бачиш? Білий, он.
Де? Ану.
Он, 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 он.
Ого, друзі, і який білий. А, ох ти. Так, ну, ми не, не на тих місцях, але, от бачите, поруч підберезник, а ось і білий. А поруч з цим білим ще один підберезник. Бачите як? А да білий гарний. О! Це вже друга стежка. Марсик, Жека! Що вони там знайшли, Іріш?
Ну, може, тварина якась пісяла.
Може бути, да. Ходимо з Ірішею, вона праворуч від цієї стежки, а я ліворуч. Білих поки що, окрім оцього одного, більш, більш не знайшли. Але похід тільки почався. Ось, друзі, то дерево, де я залишив одного білого отут маленького, другого там. Що? Якщо гарний, бери, голубінки питаю. І їх тут нема, друзі. Ну, напевно, пройшлись. Але, друзі, повторюсь, ліс дуже великий. І бачите, і у Іріші також. Так що кожен грибник свій гриб дознайде. Так що ми сьогодні взяли з собою водички, провіанта і будемо ходити. Що? Ні. І дивитися, це що? Голубінка так росте, ну. Та, друзі, гарно. Ну і візьмемо. Сподівався я, що тут а, нікого не буде, але ж, бачите, не ми одні в цих місцях ходимо. Шляпку надломив, білий, бачите.
Маленький білий. Є. Я ж говорю, кожен грибник свій гриб знайде. Я тут! Ну, один є маленький. Поруч. Підберезничок гарний. Більбушик, де вся банда? Кого? Не чутно. Вітер, друзі, ну ладно, потім подивимось, що там Маріша знайшла. То що попереду стоїть? Що, невже білий? А ну зараз. Далі, друзі. Напевно, білий. Ух, погризли його трошки, але нічого. Бачите, який. Напевно, Іріша казала, що теж білого знайшла. Ви знаєте, друзі, що я подумав? Ну, то, що я казав, що біля е, того дерева залишав два грибочка. Може таке бути, що тут ніхто і не прийшов, тому що, бачите, ну скільки грибів. От. А, треба не забувати, що звіри також їдять гриби. Розумієте? Тому, може, тут і нікого не було, тому що таке місце, ну, його ще треба побачити. Іріша! Далеко не входь! Ну, я ще трошки далі пішов. Почекайте мене. Хочу перевірити тут одне містечко. Ми того разу, напевно, тут проходили. І цей такий гарний а, підосичники два. Я залишав одного маленького. Ну, знаєте як. Точно не пам'ятаю, але напевно тут. А ну. Да, напевно тут. Ось він, друзі. Ось він який. О, за два дні, ну за півтора дні. Отут стояли ті таких два, таких сросшихся великих. Тут ми ще три білих знайшли. О, ну зараз візьмемо. Бачите, який. Отак. Трошки подивлюсь ще тут. І піду до наших. Тоді був отам один, тут один і тут один білий. Невеликий. Ну, який підберезник. Ні, гаплик йому, бачите, який колір. Ні, друзі, напевно, я помилявся.
Не було тут нікого. Дуже багато підберезників. Підосичник цей не зірвали. Білих вже три штуки знайшов. Зараз подивимося, що. Я йду до тебе. Друзі, ще один білий. Ви бачите? А, ой, який красотун. Іріша Жеку щось кличе. Напевно, знову бігає розвідник. І, друзі, дивіться, тільки що я тут зірвав білого. Ну, ви бачили. А ось бачите, ця ніжка, це від цього білого. Як я його не побачив, не знаю. І он ще підберезник стоїть. Ви знаєте, як глаза розбігаються. Трошки по схилу вниз підберезник стоїть. Але, напевно, йому вже гаплик. Зараз подивимося. Ні, друзі. Чисте, але бачу, що тут, бачите, як все в дирочку, подивимось. О, бачите. Під шляпкою. Ні. Що, собакени? Де маму залишили? Почули, тут струмочок. Я не знаю, там вода є чи ні в ньому, а щось є. Ну нехай побігають там. Забув спитати у Іріші, що вона мені кричала, що вона там знайшла. Вона з собаками трошки нижче пішла. Подивитися. А я тут. А он ще підберезник стоїть. О, який козарик. Ще підосичники, один, другий, третій, четвертий. Ну ці залишимо. А ось цього заберемо. А он ще один. Ух, друзі. Тут просто супер. Ми для себе саме ці місця е, тільки відкрили. Ось так. Саме ці... Що? Так, кличе Іріша. Підійду до неї, до... бо ми щось далечко відійшли друг від друга. До речі, поруч підбережники.
А воно ще. Підрешники. А що ти там казала в тебе за знахідка? А, білий, да гарний білий. Ага. А де? Ближче до яра?
Червонячок, бачиш, тільки шляпка відпала.
А, то, то нічого. Угу. Три голубинки в нас ще. В мене чотири білих. Підберезники. Вирішили з Іріші розділитися, вона піде біля стежки. А я тут, ближче до яра. Він так вздовж іде такий. От і подивимося. Бо білий є і біля яра, і біля стежки. А ну це що? Ух ти! Підосичник. Трошки поїли його, бачите, зверху. Мишка чи хто? Нічого страшного. Що ховається? А, ні. Це що? А ну. Голубінка. Гарно візьмемо. Їжовік. Не будемо чіпати, ось поруч ще один. Якийсь дальній сородич лисички. Їстівний, до речі. Іріша, де? Іріш? О, тут стежка уходить ліворуч. То я, виходить, ми друг від друга зараз розходимося в різні сторони. Буду мати на увазі, зараз буду трошки до неї йти. Або вона до мене. Іріш, краще ти, краще ти до мене йди. Трошки ближче. Ну, підосичник є. А в тебе щось є? Чуєш? В тебе щось є? Ні. Ну, ладно, будемо так поруч іти. Метрів п'ятдесят друг від друга. А, бачу її. Вон вона. Які цікаві гриби, бачите. Дві шапинки і ніжка така зросшася. Ну, трутовик якийсь, напевно.
Саме в цих місцях, друзі, ми того разу і повернули назад до машини. Ну, а зараз підемо далі, як я і говорив. Подивимось. Пошукаємо ще грибочки. Що там в тебе? Білий? Ну, бачиш, ось так. Я же говорю, ми того разу тут вже не були, ми повернули. О, який красунчик.
А он два ще підберезники.
Бачите, білий підосичник, а он ще підберезник, але це два, да?
Два. Ага.
Молодий, да, такий? О, та супер. Самим цікаво, друзі, що буде далі. Зараз все з нами і побачите. Друзі, прийшла одна мисля така, тут же яр, бачите, і з тої сторони такий самий ліс, ну я так думаю. Ну зараз я подивлюся, що по той стороні трошки. І якщо нема нічого, то повернусь, якщо ні, то, то Ірішу покличу сюди. Тут проход є. Бірбушок за мною пішов. Да, практично такий самий ліс. Якщо там білий, то можуть і тут бути. Підберезник вже бачу, але старий. Ух ти, тут ще один яр. О, ну тут важка місцевість буде, якщо ходити. Зараз подивимося. Нічого не знайду, то підемо далі. Бачите, які схили. Там знову вверх іде. Це гарно, друзі, що сьогодні прохолодно. Якщо в спеку по таких схилах ходити, то важко. По білих тут нічого не бачив. О, голубінка гарна. Тверда ніжка така. Трошки порепалась. Шляпка, та то нічого. Ладно, підемо до Іріші. Подивимось, що ще нам подарує ліс сьогодні. Поки я ходив, друзі, Іріша п'ять підберезників знайшла. Дубовичка. Два стареньких, да? Там знаєш що, Іріш? Там такі схили, такі яри з тої сторони. Там дуже важко буде ходити. Ходимо тут. Давай, Іріша, через цю галявину в той участочок ліса підемо.
Ох, і гарно, друзі. Самим цікаво, що буде, а? Які знахідки ще нас чекають? Ого, ну тут взагалі інший ліс. Там я бачу метрів п'ятдесят, ще якась галявина. Уявляєте, друзі, ось ця галявина, ми з того лісу прийшли, в цей ліс. І тут взагалі ніяких грибів. Ні поганок, ніяких. Ось так, поруч буквально, бачите? А тут же нічого нема. Ще трошки походимо і якщо не знайдемо, то повернемось на той участочок лісу, де ми знаходимо сьогодні всі гриби. І таке буває, бачите, друзі. Перейшли обратно. І тут, бачите, один підберезник старий. Ось ще один. Воно маремух стоїть. Поруч валуї, а воно і лисичка. Ха-ха. Ви бачите, друзі, ну буквально ми пройшли десь метрів п'ятнадцять через цю галявину. І тут знову різні гриби. Ха-ха. Ось так. І це означає, що це таке дуже гарне місце для грибів. Грибниця така. І не тільки підберезники, бачите, тут все є. Підосичники, білі, лисичка, голубінка є. Один, другий, третій. Які гарнюсики трошки поїли шляпинку. О. Іріша лисичку знаходить там. Лисички небагато в цих місцях, але є. Та, друзі, гриби на кожному кроці. Воно, о. Ні, це вже бачите. А ось поруч. Ось один. Підберезники пішли. Ось другий. Ось третій. Жека, шукай теж грибочки. Жека. Ось бачиш, які.
Угу, гарно.
А воно це, виходить, ми повернулися біля тих стежок, що ми ходимо. І тут багато, дуже багато тут грибів. А, ще один.
В тебе також? Ага, Іріша також знайшла. Бачиш, як сьогодні прохолодно, да? І собаки взагалі не запихуються. Хоча бігають. О, це що? Маховик, друзі, який гарний, бачите? М-м, то просто супер. Підгруздок стоїть. Далі підберезник. О! Молодесенькі підберезники, треба дуже уважно дивитися, бо їх практично не видно. Листя багато. Воно ще підгруздок. Ох, друзі, ліс, а! Скільки різних грибів, а! Ідеш отак от на кожному кроці. Обов'язково щось бачиш. Багато сьогодні зустрічаємо от саме таких молодесеньких е, маремухів. Трошки ближче до яра підійшли, але ми йдемо зараз в іншу сторону. Що там в тебе? Підберезник? Тут ми ще не були. А воно, бач, ліворуч від тебе. Он Марсик пройшов мимо нього. Ну, напевно, старий.
Так, так, так.
Старий. Більба, дай пройду. Марсель, Більба, куди ви пішли?
Марсик пройшов, не збив, Жека пройшов, збив.
Сироїжка, але стара.
А я бачу, як знайшов.
Ану, ух ти! Ось таких голубінок, друзі, ну то просто.
Угу.
Бачите, яка гарна. А ну, що там в тебе покажу? Ух ти, і в мене, о, бачиш.
Угу.
Вже трошки є. Та не трошки, друзі, вже так. Зібрали прилічно вже. Ось такі карапузи нам зустрічаються.
О, там Іріша вздовж яра ходить. А Жекері. Він іде в іншу сторону, Іріш, поклич. Він в іншу сторону пішов. Вітер не чує. Жекері! О, які гарні дві голубінки. Дві голубінки такі гарні. О. Ми тут також не були того разу. Підберезник, але вже старий. А поруч. О, оцей візьмемо. А воно ще два стоять. Три. Зараз покажу. Чотири, друзі. Оце так так. Ось один, другий, третій, четвертий. Зараз ще покажу. Ще один. В тебе також?
Збили шляпу збили.
Збили собаки, ну то і нічого. Ось таких п'ять штучок. Ось ще, друзі. На сьогодні якась казка не розчавився.
Угу.
О, бачите, який. Справа від мене стоїть ще один, але ну, такий вже підстаркуватий. Нам достатньо молодих.
Тут багато старих.
Та бачу, вон ще попереду.
Але все старий.
Угу. Ось один, другий, третій. Ну що, друзі, вирішили ми повертатись до машини із таким гарним настроєм. Не будемо їхати додому. Дуже гарний такий вдалий похід грибний. Позбирали сьогодні дуже багато грибочків різних. Є і білі, підосичники, підберезники. Ой, трошки маховичков назбирали. Голубінка є. Та, то просто супер. А ну, Іріш, постій. Зараз покажу, що саме ми сьогодні знайшли. О, а бачите, друзі, ось такий наш сьогоднішній грибний улов. Ну а з вами, друзі, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока. А на виході, друзі, от бачите, лісова дорога, вже машина поруч. Ось такі ще знахідки. Супер, да?
Угу.
Чистесенькі. Ну, тепер точно, друзі. До зустрічі у лісі.